Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми розпочинаємо суддівський семінар з гандболу, який буде проводитись під егідою змагань «Пліч-опліч» в цьому році сезону 25-26. Ці змагання вже проводяться з гандболу, іменно з гандболу проводяться другий раз. В тому році перший раз розпочали змагання, сьогодні в цьому році вже другий. В цьому році по регламенту заплановано дві вікових категорії. Це 5-6 класи і 7-8 класи. 5-6 класи будуть грати в гандбол міні. 7-8 класи будуть грати в класичний гандбол індор на площадці 40 на 20 і вже класичний з цими гравцями. Хочу вам розповісти спочатку про <clears throat> гандбол міні. Гандбол міні грається на майданчику розміром від 20 до 24 метрів і шириною від 12 до 16 метрів. Це менший за розміром, цей майданчик стандартний має 40 на 20, ці майданчики мають менше. Це зробили для того, щоб більше зацікавити дітей, більше школ пристосовані зали волейбольно-баскетбольні, які мають розміри приблизно 24-26 метрів. Там можна поставити ворота і організовувати ці змагання і залучати більшість.
Але є нюанси. Оця от зона вратарська, вона 5-метровою йде, майже стандартна, як в класичному гандболі 6-метрової, тому треба...
Чому не перебиваю? Я ще не дійшов до цього, розкажу.
Да, ви
Да, і в цих майданчиках для міні-гандболу є дві зони – воротарська і зона штрафних кидків. Якщо ви знали, вивчали гандбол, ви вже знаєте, що це такі лінії. Перша – це зона вратарська, в яку не можна заходити польовим гравцям. Там грає тільки воротар. І вона зменшена від класичного гандболу до 5 метрів. В залах,
Питають, скільки метрів має зона вратаря?
О, це я підслухав.
да, не знаю. І на сьогоднішніх умовах дуже-дуже просто це все зробити, так як на сьогоднішній день є ліпкі ленти, скотчі.
Дякую вам, Анжела.
Можна прийти в будь-який зал, заклеїти скотчем цей майданчик, поставити ворота і проводити ці змагання. Дуже багато, якогось інвентаря не треба. Пару м'ячів і ми проводимо змагання. Склад команди у дітей 5-6 класів зробили змішаний. Грають на майданчику дві дівчини, два хлопця. На воротах так само може стояти або дівчинка, або хлопчик.
Але це не завжди соблюдається було.
Заміна буде соблюдатися.
Це таке, бачите, нюанс.
Заміна проводиться скільки хочеш разів, але виходить на майданчик. Дівчинка міняє дівчинку, хлопчик міняє хлопчика. Обов'язково, щоб були по дві дівчинки в команді були на майданчику. Це говорить про те, що більше залучати дітей, більше залучати до рухової активності, щоб ці діти займалися більше своїми фізичними <clears throat> вправами, щоб діти менше сиділи за гаджетами, щоб більше у нас була здорова і красива, гарна нація. Для того ці всі змагання і організовуються, і проводяться. Правила міні-гандбола від класичного гандбола ніяк не відрізняються. Я маю на увазі ведення м'яча, кидок м'яча по воротам, передача м'яча. Ці всі правила залишаються ті ж самі. М'яч розводиться з центра початковим броском, бокові аути, кутовий бросок, бічний кидок, вони всі виконуються так само, як в класичному гандболі. По міні-гандболу питань, в принципі, я думаю, нема. Чи є у вас питання? Відсутні. Тоді ми з вами переходимо до правил класичного гандболу. 5, 7, 8 класи будуть грати нарізно. Вже команди будуть сформовані віддільно дівчата, віддільно хлопці будуть грати. 14 чоловік команда максимально хлопців і 14 чоловік максимальна команда дівчат. Вони будуть грати на цьому майданчику 40 на 20 вже по правилам класичного гандболу. З 1 серпня 2025 року є небагато новшеств, які ввели в правила класичного гандболу. Це іде олімпійський цикл, раз в 4 роки є доповнення до правил. А Всесвітня організація гандбольна працює 4 роки для того, щоб ввести на Олімпіаді, ввести нові правила, їх попробувати, і потім вони їх втілюють в життя, ці правила. В принципі, вони не міняються, ну, в загальному не міняються, вони просто десь формуються, налаштуються під то дійство, яке на сьогоднішній день проходить. На сьогоднішній день гандбол став набагато динамічним видом спорту. Якщо порівняти, наприклад, років 10-15 назад, атака на ворота там відбувалась хвилину, наприклад. Да? На сьогоднішній день атака на ворота відбувається 15 секунд. Ви можете порівняти, наскільки швидший став гандбол. Раніше давалося там ще дуже-дуже давно, на атаку там виділялося, як в баскетболі. Скільки в баскетболі дається на атаку? 24 секунди, правильно. В гандболі давали 45 секунд на атаку. Приходило 6 чоловік в атаку, стояли, передавали м'яч повільно, все.
Ну, повільно, їм треба було вийти всім. Да.
І останні 5 секунд тільки виконували кидок по воротам. На сьогоднішній день ці питання виконує суддя в полі. Він може оприділити своїм рішенням, чи є атака на ворота, і може підняти за пасивну гру такий жест, підняти руку, і це означає, що заставити команду грати активніше.
Активніше грати.
І після цього підняття жеста команда може виконати всього 4 передачі, щоб завершити свою атаку. Для того, щоб гандбол був більш динамічний, цікавіший і скоросний.
Нові правила, які ввели
Дякую вам за акустику.
з цього сезону вже, вони, кажу, кардинально не змінилися. Якщо ви знали, що начальний бросок на сьогоднішній день в гандболі відбувається з центрального кола. Центральне коло в гандболі має бути діаметром 4 метри. Туди входить ігрок захисту, якщо він пропустив м'яч, находясь в цьому колі, бере м'яч по свисточку судді, він вводить м'яч в ігру. Може давати м'яч як в свою зону, так і в зону суперника. Але після свистка судді. Дуже багато правил змінилися для команди тренерського составу, які мають виконувати. Я думаю, що ці правила вам не потрібно дуже сильно, не сильно вам треба показувати.
Ну, неважливо для нас.
Ці правила основні, які є в гандболі, вони, кажу, кардинально не змінилися. Головне, щоб ми залучали багату кількість дітей, щоб вони приймали участь в цьому виді спорту. Ну і да, рухались.
Рухались, неважно, робили пробіжку, не кидали по воротам. Нам треба заставити їх рухатись, бути постійно.
По м'ячам. В гандболі, як ви знаєте, є м'ячі розмірами одиничка,
Будь ласка. Ви знаєте?
двоєчка і троєчка.
Це дитячий. До якого віку грають одиничкою? Хтось знає з вас? Я думаю, ні. Це елементарне питання. Так? Анжела Николаївна, то розкажи <laughs> ще раз. Повторно, бо вони всі забули, ми ж спиталися. Це які? До якого віку? Це правильно, молодець, відмінно тебе. Впевненіше треба бути. Молодець. Це знають дійсно.
Одиничка, а двоєчкою
Двоєчкою з якого віку починає? І хлопці, до якого віку грають? Ще скільки класів грати треба двоєчкою? Хто знає? Після 12 років. Щоб перейти на троєчку, вже наш найважчий елемент, бачите? Він досить великий, тому прошу вас, потрогайте, перекидайте між собою його м'ячі. Ну, але це і більше, бачите?
одиничок.
Ну, федерація будемо.
Федерація може подарувати, коли будуть приводити тренерів будуть приводити, тоді будемо дарувати.
А ніхто не зацікавлений просто. Хтось в одному напрямку сфокусований, треба всебічно розвиватися і допомагати нашому спорту, тому це дуже важливо. Давайте долучати дітей, добре?
Молодший вік, це 5-6 класи, пліч-опліч будуть грати тільки розміром одиничкою.
Да, це важливо.
Є рекомендація по регламенту команд, по регламенту 7-8 хлопці будуть грати двоєчкою, дівчата будуть грати одиничкою. Менший м'ячик по розмірам вони будуть грати цими м'ячами.
Ну, незначно вони відрізняються вже.
Ну, діаметр
Жінки вже грають потім, в майбутньому тільки двоє.
відрізняються. Да. І, ну, Задача якби в гандболі передачами або наведенні пройти і забити гол в ворота. Команда, а?
В ідеалі так. В ідеалі так, без ведення навіть. От ти маєш на трьох кроках нестися, ти за три кроки ведення можеш пройти з половини поля до зони воріт і кинути дуже ефективно. Правильно? От. Це точно.
Дуже хороше введення, нове правило в цьому році введене воротаря. Якщо воротар відбиває м'яч і його не контролює, він м'яч летить, падає у нього з рук, і він з цим м'ячем виходить за 6-метрову зону. Що суддя має зробити в цьому випадку?
Це дуже важке рішення, насправді. От раніше не можна було.
Що має? Ні.
Чому? Раніше корекцію робили. Ні, ні, зайди воротар в зону. Але зараз це змінилося, воротар може грати.
Вратарь має з цим раніше по старим правилам, вратарь мав взяти м'ячик, зайти в зону, і звідти суддя має дати свисток на ведення м'яча початкового кидка вратаря.
Може грати.
На сьогоднішнє це правило забрали, тому що не вбачають дуже порушення правил в тому, що вратарь захищав свої ворота, ну, і неконтрольованим м'ячом вийшов за площадь воротарську свою. Він має право вже виконувати функції польового гравця. Так само з веденням, так само з трьома кроками він передає м'яч і тоді може спокійно.
Ну і блокування суперника мені теж цікаво. Може він зав'язати суперника?
Що?
Бо раніше це було вилучення. От мені навіть зараз цікаво, я для себе не знаю. Це, чи він точно може?
Приїдете на семінар, я вам там поясню.
Дякую.
В принципі, я кажу, правила не дуже змінилися для того, щоб ця гра була ну, дуже-дуже цікава для всіх, хто хоче займатися.
Чекаю.
На сьогоднішній день, ще раз повторюю, гандбол хоче розвиватися, хочемо, щоб багато мас прийшли в гандбол, і ми всі можливості для того, щоб навчити грати в цей вид спорту, все допоможемо, все зробимо. Федерація над цим працює. Так само, як в тому році ми спрацювали разом з Федерацією всеукраїнською, ввели цей вид спорту гандбол в змагання пліч-опліч. Ну, я думаю, це буде дуже цікаво, захопливо. Дуже багато спортсменів поїхали на фінальні ігри в Бучі в тому році проходили в червні місяці. Дуже цікаві ігри були. Ну, емоціонально, діти отримали задоволення.
А потім ще й призові відпочили знатно. В Буковелі, до речі.
Да, основний приз – це за перше місце.
Є мотивація.
Діти їдуть на відпочинок в Буковель, відправляють безкоштовно, вони всі відпочивали, були путівки, вони поїхали, знаю враження від цих хлопців. У нас у хлопців ну, в тому році виграла команда Одеської області, і вони поїхали як чемпіони змагань з гандболу пліч-опліч, вони поїхали на відпочинок в Буковель і дуже задоволені всі.
Питаннячка ваші хочу почути, що вас цікаво по гандболу ще вам розказати.
Поміть.
По міні? Слухаю.
Це 9-метрова лінія.
9-метрової лінії немає. Якщо ми зменшимо 6-метрова вратарська зона зменшена до 5, так само зона вільних кидків 9-метрова стандартного класичного гандболу, вона зменшена до 7 метрів або 6.
Піднято на метр. На 6 метрів.
Тут можете вже на ваше усмотрення поставити, розмістити пунктирним лініям так само або на метр, або на 2 метри, на 1,5. 7-метровий штрафний кидок так само виконується на метр. 6 метрів виконується штрафний кидок по воротам. Заміни не регламентовані, заміняються по тому, як тренер захотів. Наприклад, там Ваня міняємося з Петєю, Оля міняється з Катєю. Скільки разів можуть мінятися, ну, від цього не залежить нічого. Під час ігри можуть мінятися скільки потрібно разів.
І паузи на це не даються. Правда, має бути определенна розмітка, і делегат має спостерігати якби за цим, бо судді буде. Ну, про правильну заміну, так.
Ну, в міні-гандболі це для чого створена ця ігра міні-гандбол?
Багато. Да. Воно теж має.
Для того, щоб вона спрощена від класичного. Тут спрощені правила, спрощені дії і зменшена кількість людей для того, щоб, ну, більше людей зацікавити грати в цю цікаву ігру. Для того, щоб ви навіть стали на вулиці, поставили ворота, розмітку якусь натягнули і можна грати в цей гандбол. Є дворовий, є вуличний гандбол, так само. Це все просто зробити. Головне бажання зацікавити дітей цим займатися і вперед. Дуже класно. Ще питання ваші хочу почути.
Тому якщо буде.
Класичний гандбол, жіноча команда. Мені здається, це буде досить тяжко в змаганнях пліч-опліч, тому що, мені здається, в школах дівчат спортивних набагато менше, і виходить, що 7 гравців і заміни.
Ну, дивіться, є максимальна кількість гравців, це 14.
Як це?
Може бути 12, може бути 10. Це не залежить вже від, ну, якщо вчитель фізкультури підготував на заняттях з фізичного виховання в себе в школі, в баскетбол грають, те ж саме ведення, правильно? Тільки не кидаєш в корзину, кидаєш в ворота. В гандболі дозволено 3 кроки робити, в баскетболі тільки 2. Так само, якщо є координаційні здібності в дитини, вона так само може грати в гандбол, баскетбол, волейбол, всі види спорту ці може зацікавити і так само приймати участь. Якщо ви зареєструвалися, то ви можете приймати в декількох видах спорту, якщо вони не будуть накладатися один на одного. Ну, Тут не говориться, опять же, девіз цих змагань пліч-опліч, масовість. Тут не треба, ну, а у нас раніше і всі на сьогоднішній день вчителі фізкультури думають про те, що як кого обіграти, виграти. Да, це є спортивний інтерес, спортивний принцип, що вигравати треба. Але ми на сьогоднішній день ставимо задачу масовості, щоб більше дітей прийняло участь в цих змагань, щоб більше людей знали, що є такі види спорту, що в них можна грати, що можна їм займатися, і ця рухова активність буде дозволяти більше, ну, зберігати здоров'я наших дітей. І грати в будь-який вид спорту це дуже круто, дуже класно. І ви, як майбутні спеціалісти цієї роботи, ну, я думаю, що ви маєте так само на уроках фізкультури, які у вас будуть в школах зацікавлювати. Всі є програми. В школьній програмі є гандбол на сьогоднішній день. Його модуль гандбол, є його проводити, організовувати, все буде добре. Бо я розумію, що є проблеми з інвентарем, з всім остальним, що в школах немає нічого. Але при бажанні все можна придумати, все організувати і все буде нормально. Я думаю, що і дівчата наберуться 7 на 7. Головне, я ще раз повторюсь, головне не завдання виграти, головне завдання виставити ці команди, зареєструватися і прийняти участь в цих змаганнях. Тоді буде все нормально.
І мені здається, от важливо теж роз'ясняти дітям те, що жорсткість ігри, ти не можеш штовхати в спину, в'язати, цепляти, дряпатись. Це все вилучення будуть на червону карточку. Якби такі порушення, бо теж треба контролювати між дітьми взаємодію. Знаєте, бо він іноді гандбол переходив в регбі, де він дуже жорстокий, і ми маємо розграничувати оцю от жорстокість на наших заняттях.
Ну, любий вид спорту все одно, якщо ми за щось беремося робити, все одно треба мінімально вивчити якісь правила. Правильно? Є правила життя, є правила ігри, є любі правила. Правильно? Їх треба передивитися, загальні правила, які є. Що дозволяється, що не дозволяється. За що суддя карає, за що він дозволяє вам грати. І все, і тоді будуть, ну, навіть в будь-якій дворовій ігрі, які ми грали, все одно є правила.
Є правила.
Правильно? Які треба виконувати. Якщо ви граєте в дворовий футбол без судді, але все одно між собою ви домовляєтесь, що там когось били, там граємо, тут поставили того, і так же саме ви граєте. Правильно? Так само і в гандболі, в будь-якому виді спорту є правила, якими обмежує суддя. Тут ви можете грати так, тут ви можете грати так. Це буде у вас тут добре, тут, вибачте, ми заберемо м'яч, буде грати команда суперника. Суддівський семінар по гандболу проводиться, можемо провести на базі, я голова Федерації Чернівецької області з гандболу. Якщо буде дуже багато, ну, будуть бажаючі, я можу організувати суддівський семінар у нас в Чернівцях перше. Якщо ви захочете піти на суддю вже більше кваліфікованого рангу, Ми рекомендуємо цих суддів на всеукраїнський семінар, який проходить вже за призначенням, де буде, і ви можете пройти там семінар. До цього треба знати правила, треба мати фізичну підготовленість, тому що є фізичні тести, які треба бігати, здавати, і знання правил. І ви можете при знанні правил, проходження семінару, ви можете бути суддєю по гандболу. Дуже-дуже корисно на сьогоднішній день, тому що, ну, гандбол на сьогоднішній день, я вже казав, що він трошки впав за цікавленістю. І на сьогоднішній день в суперлізі, в вищій лізі у нас команд дуже мало, судді так само трошки мало, тому що є перспектива хорошо піднятися і попасти десь в хороші судді або в хорошу команду десь грати. Ну, да, при знанні англійської мови, якщо будете хорошо судити, Федерація гандболу України може вас навіть рекомендувати на європейську категорію при прохожденні цієї, так само тестів фізичних знання правил на англійській мові. Ви можете отримати європейську категорію і судити матчі Європи. Ну, на світ вже треба так само проходити вже світові семінари, проходити ці змагання. Але на сьогоднішній день у нас є жіноча пара, яка має <clears throat> світову категорію, вони обслуговують змагання, і чоловіча одна пара європейської категорії на сьогоднішній день. Раніше у нас було 6 пар, 4 світової категорії, а 2 пари було європейської категорії, які обслуговували змагання найвищих рівнів. До речі, наші судді чернівецькі, земляки були прізвище Вакула Валентин і Олександр Людовик.
Земляки, да? Давайте скажемо. Валентин. Світла пам'ять, звісно, не старі.
Да, він загинув, <clears throat> він уже відійшов тут на той світ. Вони обслуговували змагання і Олімпійські ігри обслуговували, фінали Ліги Чемпіонів, фінали світових першостів і європейських першостів вони обслуговували, судили. Ну, для того,
Тому все дуже просто, все в ваших руках.
да.
Знання англійської, правила всюди однакові, тому ви, якщо зацікавитесь, підходіть, Олександр Вікторович завжди вам допоможе. Це така людинка, бачите. Тому дякую. Ще щось може розкажемо, покажемо. Як ми, може, ведення щось хочемо покидати. Ну, але ви просто не сусмін.
Ну, елементи гандбола можу якісь показати вам для ведення, ви вивчали, ви знаєте. Передачі ви знаєте. Два ведення знаєте, які можна робити, які не можна. До речі, новий
Так, будь ласка, Олександр.
елемент в гандболі. Раніше було правило, якщо гравець отримує м'яч і приземляється на дві ноги, це
Це один крок. Да, вибачте.
рахувалося, що це 0. І тоді можна було робити 1, 2, 3 кроки.
Це сложно. Нюанс.
Цей крок не рахувався.
І судді, і тренера путалися, тому що бувало це від передачі. А коли ігрок сам бере м'яч і просто напригує, це вже рахувався за один крок. І тоді у нього залишалося тільки два кроки для цього. З цього року це правило забрали. Якщо гравець напригує собі, так само цей крок вже не рахується. І це вже дозволяє зробити скільки? 4 кроки. А 4 кроки для гандболіста вищої категорії, майстерності за 4 кроки. Скільки він може пройти метрів до воріт?
Правильно.
Ну, от це так само новшество, яке з цього року ввели в ці правила гандболу. Ну, опять же, судді для того є, які будуть оцінювати і дивитися. Але це для методики тренерів, які зможуть це використовувати в навчанні, щоб діти знали, що цей крок не рахується і можна його використовувати для подальших своїх тактичних дій в нападі. Ще питаннячка. Я думаю, що вам багато питань допоможуть і на заліку, тому що Анжела Миколаївна, хто вас буде приймати? Юрій Альбертович? Юрій Альбертович, ну, і вас запам'ятається, і ви йому щось можете.
Ой, це строгий викладач. Він дуже гандбол любить, до речі. Ви знаєте? <laughs>
Я колись, коли хотів вибирати свій вид спорту, трошки розкажу вам, я дуже хотів грати в футбол. У мене до 7 класу більше було грамот, дипломів по футболу, чим по гандболу. І в нас просто така, там, де я жив, ми гандболом займалися взимку, а літом всі виходили на футбол і грали в футбол. Але вже коли я трошки подорослішав і хотів зробити якийсь вибір, мені тренер каже: дивись, скільки футболістів. Там 150 чоловік бігає. А гандболістів скільки? 20. Каже, де краще вибитись, стати майстром спорту або чемпіоном якимось стати? В гандболі. В гандболі менше конкуренція. В футболі мільйон займається футболом і скільки один Шевченко, один Ребров. Правильно? На сьогоднішній день. Але все одно масовість це входить. Я просто для того, щоб ви, коли будете своїми виростете спеціалістами, закінчите університет, підете працювати. Можете бути по своїм видам спорту. Я не агітую за гандбол, я просто, щоб ви взяли собі до роздуму і подумали, з чим можна займатися. В Україні сама титулована команда, навіть не в країні, в Європі, вона в світі рахувалася, це київський «Спартак», який 18 разів виігрував Лігу чемпіонів. Тоді називалася Кубок чемпіонів, на сьогоднішній день це Ліга чемпіонів. Да? Ви розумієте, як по стратегії. І тренер вже теж покійний, Ігор Євдокимович Турчин, який підготував цю команду «Спартак», він сам по спеціалізації був баскетболістом.
Але він взяв книжку, почитав вид спорту гандбол, давай розвивати. І він підготував дуже-дуже класних гравців, дівчата, які виігрували. Вони виігрували чемпіонати світу, і Олімпійські ігри виігрували. Ну, дуже, дуже, дуже класна була команда. І його дружина, і вона грала в цій команді, Зінаїда Турчина, признана кращим гравцем ХХ століття. Признана. Це всесвітнє признання її. Вона, ну, була дуже-дуже дуже класним гравцем. Так що определяйтеся зі своєю спеціалізацією, де ви захочете працювати після закінчення, що ви хочете розвивати в своїх школах. Я так само, ну, розумію, що ви будете виходити з того, що ви маєте в цій школі, але все одно при розумінні видів спорту, то, що ви можете вивчити, то, що ви можете показати дітям, можна дуже багато чого достигнути в житті і стати, ну, хорошим викладачем фізкультури, тренером і розвивати дуже класно.
На позитивний ноті.
А?
Мотор. Може. Я би взагалі з ними, да, показав. <laughs> Це треба.
Мастер-клас.
Непогано. Давай.
Штрафний кидок виконаємо.
Дівчатка, це ваш м'яч.
7-метровий штрафний кидок виконаємо.
Давай. Давай.
Я?
У нас.
Готовий?
Я знаю, ну попробуйте, попробуйте.
Вставайте на 7 метрів, попробуйте кидочок. Ногу ліву ногу не треба відривати. Ви ногу ставите.
Отак не можна робити вже.
Сунути можна, вліво, вправо, можна тут перед лінією, але не відривайте.
Нікуди.
Замах і кидок м'яча поворот. Стоп, стоп, стоп. От сюди відводите ручку, цю сюди, і звідси сильний кидок вниз кидайте. Це вверх. Добре, молодець.
Браво, браво. Браво.
14 років.
Да, да. Давай, о, я тут.
Кидаєш штрафний кидок. Це м'яч троєчка.
На.
Ногу не відриваєш.
Хорошо. На.
Молодець. Є одиничка.
Вот тут.
Стрибку?
Да? А ну, я дам передачу, я дам передачу, Віля.
Стрибку? Давайте з передачі. Я вам дам передачу.
Все. А чо? То далеко.
Я даю передачу. Ведень. І кидок м'яча по воротам. Супер!
Ай-яй-яй, шкода, шкода. Ще раз, ще раз. Вам, студентам, давайте оплески. Самі собі, молодці ви всі. Так тримаємо.